Я знаю, друзі, що ви скучили за шаленством з TikTok, тому сьогодні ми знову зануримося у смішні та дивні речі, які я виловила для вас на просторах цієї зумерської соцмережі. Пристібніться, тому що сьогодні ми з вами дізнаємося, як подорожувати в часі. Подивимось, як люди роблять операції зі зміни кольору очей, яких свійських тварин люди тримають вдома в квартирах. Також ми з вами зануримося в дуже дивну історію жінки, яка переїхала зі США до Таїланду і там була бездомною, а згодом повернулася і тепер є трампісткою. Також, виявляється, 2pac Шакур є живим, і він веде TikTok. І ще багато всього іншого ми з вами сьогодні розглянемо. Як завжди, ставте свій магічний лайк, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. Також ви можете ставати спонсором мого каналу за цим QR-кодом. І ви отримаєте доступ до ексклюзивних відео лише для спонсорів. І починаємо. Попри всі негативні сторони цієї соцмережі,
天上太阳红呀红彤彤哎。
TikTok мені подобається тим, що там ти можеш налаштувати свою стрічку, свою інфобульбашку таким чином, що тобі було комфортно. Скажімо, любиш ти моду, там буде все про моду. Подобаються рецепти, тобі постійно з'являтимуться рецепти. Винятком є лише теорії про Підіді. Вони будуть у всіх. Ну, бо так треба. А от моя стрічка TikTok заточена якраз таки для виловлення особливо цікавого та крінжового для вас. І коли я бачу щось новеньке, я одразу відчуваю бажання поділитися цим із вами. Тому давайте вже розпочнемо. Чи знали ви, що ви можете робити стрибки у часі? Timeline Jumps. Не знали? Ну ви просто замало сидите в делулу TikTok. Одразу попереджаю, те, про що я зараз розповідатиму, не сприймайте серйозно, тому що це може нашкодити чутливим людям, людям з ПТСР і з тривожністю. Воно може у вас спричиняти дереалізацію. І це по факту є просто маячнею, яку розповідають різні тіктоківські гуру. Вони продають курси, як правильно змінювати пласти своєї реальності і перестрибувати з одної часової лінії на іншу, там, де ти більш успішний. І зараз я спробую переказати вам постулати цієї шкідливої теорії. Переміщення між часовими лініями, timeline jumping – це свідомий процес зміни своєї реальності, де буцімто ви обираєте іншу можливість або результати. Ідея полягає в тому, що у вашому житті є безліч потенційних варіантів розвитку, кожен з яких формує окрему часову лінію. Завдяки переміщенню між цими лініями ви можете стрибнути з однієї лінії на більш бажану. Там у вас і кращі стосунки, і успіх в кар'єрі, і фінансова незалежність. Процес timeline jumping у полягає в тому, що ви усвідомлено зосереджуєтеся на бажаній версії себе, повністю занурюєтеся у досвід, який ця версія вже проживає. У результаті ваша свідомість починає пробуджуватися в тій реальності. Ґрунтується ця теорія на концепції квантових стрибків, коли концентрація на певній можливості може змінити ваш квантовий вплив і дозволяє формувати реальність через фокус думок і енергії. Кожної миті вас оточує безліч реальностей і можливостей, і зміна фокусу дозволяє вам переміщатися між ними. Як потрапити в реальність, де нема війни? Увага! Ознаками такого переміщення є Відчуття радості. Зміна сприйняття та навіть відчуття відокремлення від поточної реальності. Мені цікаво, як це відрізнити від звичайної дереалізації, спричиненої ПТСР і травмами. Гуру цих технік розповідає, що вам в першу чергу треба повірити у множинність версій вас. Так, це, звісно, дуже класно перегукується із теорією про безкінечність всесвітів, але я не думаю, що ми можемо якось на це впливати силою своєї думки. Це вже якесь магічне мислення, як на мене. Вони вказують, що стрибок між часовими лініями починається з чіткого вибору. Ви вирішуєте більше не залишатися в негативних ситуаціях свого поточного життя. Дуже важливо для того, щоб стрибок у іншу реальність був успішним, <clears throat> підвищувати свої вібрації. Ну, ви зрозуміли. І давайте ще пару постулатів з цієї теорії. По-перше, треба відмовитись від уявлення про лінійний час. Також варто розуміти, що у вас є більше, ніж одне тіло, і ви можете переміщатися між ними, обираючи ту версію, яка вам більше подобається. Це мені нагадало алігатора Локі. А тепер уявіть, будь ласка, що відбувається із психікою людини, яка має якісь ПТСР, тривожні розлади, там межові розлади. Ця теорія стрибків між часовими лініями пропонує ідею швидкого чарівного переходу на кращу реальність, без реальної роботи над собою та вирішенням фактичних проблем у житті. Тепер уявіть собі, що людина програла багато грошей в ігрові автомати, на роботу не може йти і не знає, що робити, і вона вирішує переміщатися між різними просторами реальності. Чи вийде в неї щось? Я не знаю, можливо, вона кудись там перейде. Але від того, що вона підніме свої вібрації, я не думаю, що проблема вирішиться. Людина, яка житиме за цими принципами, не звертатиме увагу на емоційні проблеми. Вона не буде йти до психолога чи іншого спеціаліста. Вона просто буде думати, що треба краще мислити. Люди можуть відчувати, що вони не контролюють своє власне життя і повністю залежать від енергетичних стрибків. Я вже не говорю про ті випадки, коли замість того, щоб прийняти невідворотні обставини, як от війна, і навчитися жити з цим, як ви її зміните силою думки. Людина тоді починає звинувачувати себе, що вона сама винна у тому, що стається. І що людина сама винна в тому, що росіяни бомблять нас? Не нагадує вам адептів РПЦ? На нас напали за наші гріхи. І, звичайно ж, ця теорія використовується як маркетинговий інструмент для залучення довірливих людей, які перебувають в складних життєвих обставинах. І, як завжди, магічне мислення в таких ситуаціях може рятувати психіку. Але не тоді, коли це використовується, експлуатується і просто є викачуванням грошей. Різні коучі продають курси, коучингові програми, як перейти на рівень реальності, як маніфестувати щось. Про маніфестацію це також треба поговорити. Поняття manifestation в TikTok походить із концепції законів тяжіння і візуалізації бажань. Воно полягає у вірі, що ми можемо притягнути у своє життя щось бажане – гроші, стосунки, успіх завдяки сильним позитивним думкам.
Уявленню про це бажане і вірі, що воно вже стало частиною її життя. Я вже говорила в одному зі своїх відео про ці delulu концепції і наскільки вони є шкідливими. Але мене просто дивує, наскільки це не відходить у минуле, а, здається, лише набирає обертів. Щодня з'являються все нові і нові гуру таких загадувань бажань, в тому числі і в нашому інфопросторі. Я думаю, ви самі помічали цю ситуацію. Але окрім того, що людина ігнорує реальні проблеми, не дивиться реально на речі, і в неї виникає якесь таке, знаєте, навчена безпорадність, вона починає замість того, щоб вирішувати проблеми, загадувати щось. Одночасно з цим зростає і почуття провини за власні невдачі, адже якби я правильно загадав, правильно подумав, нічого цього би не сталося. Тому я завжди говорила, що не варто дивитися ось ці маніфестуючі відео і вірити в це. Ці маніфестуючі відео можуть допомогти вам лише якщо ви контролюєте те, що ви робите, і ви знаєте, що це спосіб відволіктися від чогось негативного. Але це не може бути єдиною опорою людини у таких ситуаціях. І потрібні спеціалісти, як от психолог, як мінімум. Але в TikTok буває і корисний та цікавий контент по саморозвитку. І я б хотіла окремо зачепити питання Rejection therapy. Терапія відмови – це новий тренд в TikTok та на інших платформах, який полягає у свідомому пошуку ситуацій, де людина очікує або навіть провокує відмову у інших. Метою такої терапії є подолання страху перед відмовами, набуття більшої впевненості та навчання не сприймати відмову як щось негативне. Як працює Rejection therapy? Людина спеціально шукає ситуації, в яких їй можуть відмовити. Скажімо, вона підходить до незнайомців на вулиці і просить їх виконати якусь невеличку послугу або позичити $100. Поступово здійснюється підвищення складності завдань. Спершу завдання можуть бути просто елементарними, а згодом вони ускладнюються. Починати можна із чашки кави, а пізніше доходити і до більш серйозних прохань. Також люди лягають у людних місцях на землю і просто лежать, звикаючи до негативних та здивованих поглядів і, можливо, навіть до образливих коментарів. Але іноді це може бути навіть тригерно для перехожих, тому що хтось подумає, що людині стало погано і треба швидку допомогу. Що ж робить така терапія? Поступово вона навчає вас розуміти, нормалізувати відмови. І ви починаєте усвідомлювати, що відмови – це не так і погано, це частина вашого шляху. Ви припиняєте боятися відмов, і це знижує вашу тривожність, пов'язану із специфічними взаємодіями, що робить вас більш впевненими у собі. Крім того, через постійні соціальні взаємодії ви можете розвивати свої комунікативні навички. Прихильники цієї терапії також розвивають опору в собі і стають більш стійкими, розуміючи, що відмова – це не кінець світу.
Шановні пасажири, хочу подякувати вам за цю поїздку. З вами було дуже комфортно їхати. Нехай у вас все буде добре. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Головне, бережіть себе. Все, гарного всім настрою. Щоб ви в безпеці були, головне. Все.
Це було важко, але мені похлопали, клас.
Day one of rejection therapy, and I walked into Marks and Spencer to ask them if I can have this gorgeous dress for free. I'm doing this to build my confidence, tolerance for rejection, and careless what people think. Hello, I love this dress so much. It's so pretty and I look so stunning in it. And I was just wondering if I could have it for free. No, I thought Marks and Spencer can do special treats for their regular customers.
Проте не варто забувати і про якісь негативні непередбачувані ситуації, адже не всім подобатимуться такі прохання. І, чесно кажучи, ось така терапія, оце вторгнення в особистий простір людей може бути для них дискомфортною. Тому це може бути навіть і не зовсім етично, залежно від того, про що ж ви просите. Також мені дуже зайшов ось цей тренд It's such a blessing. Люди розповідають про свої дрібнесенькі проблеми в житті і називають їх благословенням, а не проблемами. Так, де в чому це схоже на токсичну позитивність. Але якось у сучасному світі постправди все більше розумію, що дійсно є ті, кому гірше, ніж тобі, і це об'єктивно. Психологи говорять, що це неправильний ракурс проблеми і не можна знецінювати свої власні переживання, адже завжди є той, кому гірше. Хоч може це й неправильно, але особисто мене ця думка завжди якби освіжає і повертає на землю. І я не знаю, чи всім це підійде, але особисто мені це заходить. А як вам, будь ласка, напишіть, чи допомагають вам ось такі думки. І чи думаєте ви в такі моменти, що маєте дуже багато і що варто це цінувати? Я думаю, так само цінують те, що мають, і ці люди, які тримають вдома дуже незвичних улюбленців, скажімо, маленьких корів або дорослих кабанів. Позитивні емоції та прикольчики, поєднані із життям з цими тваринами, є непідробними. Але як щодо сусідів, які час від часу чують хрюки або топотіння копитець? Напишіть, чи були б ви раді такому сусідству. Тут варто задуматися про конвенційність домашніх улюбленців. Чому хтось колись вирішив, що тримати вдома великого собаку – це нормально, а свиню – ні? Чому в культурі Європи їсти м'ясо свині – окей, а собак – ні? На противагу деяким країнам Азії. Мусульмани та іудеї не вживають свинину і тим паче не тримали б вдома свинку як домашнього улюбленця. Для нас це теж дивно. Є купа досліджень про інтелект свиней, які підтверджують, що вони дуже розумні. Але, звісно, основним чином, чому це могло б бути занадто дискомфортним, це в першу чергу більший рівень шуму, ніж, скажімо, від кота. Але давайте ми перейдемо до обговорення трендів із зовнішністю. Не дарма ж ми говоримо про шаленство з TikTok. Я думаю, ви вже мали чути, що існують операції зі зміни кольору очей. Чому люди їх роблять, це, звісно ж, їхнє діло. Але у мене виникають питання щодо безпечності такої процедури і чи переваги є вищими за ризики.
А ще мене трохи дратував стереотип, що гарними є лише якісь там світлі очі, скажімо, блакитні, сірі або зелені, а чорні та карі чомусь є негарними. Іноді зміна кольору очей лінзами допомагає перевтілитись. І це цікаво, але щоб змінювати колір очей назавжди так радикально, це треба дуже сильно не любити власний колір очей. До речі, інколи такі перевтілення виглядають не так уже і вдало. Як от у цьому випадку, де дівчину порівняли із персонажкою з сутінок. Але кожна людина має право робити зі своїм тілом, що їй подобається, і в тому числі наносить дуже яскравий та класний макіяж. Ось такий насичений макіяж часто називають birthday makeup, тобто якийсь святковий. Але в TikTok чоловіки чомусь часто критикують такий макіяж, називаючи його відразливим або скаржаться на те, що їм незручно йти поруч із жінкою, яка має такий макіяж в публічному місці. Ця ситуація демонструє, що гендерна динаміка сьогодні залишається складною. Чоловіки часто говорять, що їм подобаються дівчата без макіяжу, хоча насправді вони в той момент дивляться на так званий no makeup makeup. А от яскравий макіяж, який дійсно подобається дівчині, яка собі його нанесла, сприймається як щось нещире, типу з'являються жарти, що типу один рух серветкою і вся краса буде стерта. І це лише підкреслює подвійні стандарти. Жінки повинні бути доглянуті для суспільства, але без видимих зусиль. Натуральний вигляд, якого так часто вимагають деякі чоловіки, це ретельно продуманий варіант автентичності. Щось типу замалювати синяки під очима і намалювати їх над очима. Але я вважаю, що макіяж сьогодні вже давно робиться не для чоловіків, і це мене дуже радує. Суперечки навколо birthday makeup ілюструють протиріччя культурних установок. Патріархат заохочує жінок до використання макіяжу, але суспільство водночас висміює їхні зусилля. Але критику жіночого макіяжу завжди використовували для контролю. І навіть сьогодні декого зупиняє ось ця критика, продовжуючи забороняти виражатись. Проте багато жінок використовують саме цей тренд birthday makeup, щоб підкреслити, що вони не бояться цих думок і вони взагалі на них не зважають. Тому ось такі драматичні образи є часто символом вираження власної свободи. І, можливо, саме такий макіяж дозволяє жінкам відчувати, що у них є lethal face card. Це ще один цікавий термін. Почалося все із поняття face card, тобто рівня вашої привабливості, який дозволяє вам отримувати щось безоплатно.
How much do I owe you?
It's okay. It's on the house.
Really? Thanks.
Тобто, грубо кажучи, ваше обличчя стає карткою для розрахунку. Є вислів "Face card never declines", тобто картку обличчя ніколи не відхиляють. І, чесно кажучи, трохи це все крінжово. Більш милим є тренд, коли говорять, скажімо, про подругу, яка засліплює вас своєю летальною face card. Термін "летальний" використовується як метафора для наголошення надзвичайної привабливості. А як щодо нового мікротренду в одязі?
Ну, може, не такого вже й нового, він існує вже давненько, і тим паче він є близьким для багатьох жінок вже роки. Якщо ви раніше були знайомі із терміном tomboy, то зустрічаєте термін tomboy femme. Естетика, яка багато кому ламає мозок. Вона поєднує у собі стереотипне уявлення про томбоя і стереотипну жіночність. Як це можливо, я не знаю, тут правил взагалі-то немає. І здається, зараз це моя улюблена естетика. Взагалі термін томбой датується ще 16 століттям і позначали ним молодих дівчат, які демонстрували риси і поведінку, притаманні хлопцям. Це порушувало традиційні стереотипні гендерні ролі і часто асоціювалося із грубістю. Дослідники гендерних студій зазначають, що підлітків дівчат, які поводились таким чином і проявляли маскулінність, часто пригнічували. Але сьогодні томбоїв не пригнічують, і жінка може одягати все, що їй до вподоби. Тим паче цей одяг часто є дуже комфортним. В ньому можна поєднати багато різних стилів з мікростилями, але загалом це те, що вам до душі. Ну і давайте ще згадаємо цю ситуацію із цією креаторкою, яка здивувала своїх підписників. Вона почала вести свій тревел-блог, у якому розказала, що переїжджає до Японії, адже життя в Америці їй не подобається. Вона туди переїхала, і виявилося, що Японія – це дуже дорога для життя країна. У неї майже закінчилися гроші, і тому вона втекла до Таїланду, де життя буцімто мало бути дешевшим. Вона працювала на підприємстві пару місяців, і їй нічого не заплатили. Тому вона опинилася на вулиці і майже витратила всі свої гроші. В неї залишалося буквально 5 доларів на рахунку. Тут вона починає вести прямі трансляції, де просить її підписників, яких тоді було дуже багато, скидати їй гроші за посиланням у описі профілю. Люди почали її підтримувати, і вона вже загалом не мала б голодувати. Але вона продовжила вести ці ефіри, продовжила говорити, щоб їй донатили, і повернулася до Америки, де у неї є будинок. І здавалось би, тут вона вже не мала б вимагати кошти, іди і працюй на своїй роботі. Але ні, вона продовжила просити гроші на нові подорожі. Її аудиторія значно зменшилась, тому що люди побачили, що вона носить червону кепку, її називають MAGA, тобто Make America Great Again. Ну, ви розумієте, трампісти. І в деяких її відео вона починає говорити якийсь трешак. Крім того, виявляється, що весь час, коли вона була в Таїланді, вона була не одна там. Вона була разом зі своїм нареченим. І щодня, закидаючи відео у цій червоній кепці, вона також поділилася планами, що переїжджає до Швейцарії. І там починатиме свій тревел-шлях. Підписники вже почали писати їй: «Алло, там ще дорожче, ніж в Японії. На що ви взагалі сподіваєтесь?» Але я так думаю, що вона сподівається на те, що їй скидатимуть гроші на подорожі. Тут немає нічого такого, здавалось би, але просто всі її підписники почали обурюватись, що вони реально хотіли її підтримати, А виявилося, що вона просто якась скамерка та ще й трампістка. І зараз про неї знято дуже багато викривальних відео. Не знаю, чи буде там сильний масштаб цього всього, але як мінімум історія цікава. Ну і на десертик сьогоднішнього шаленства з TikTok виявляється, 2pac Шакур живий. І буцімто він веде свій TikTok і виглядає реально як людина, дуже схожа на знаменитого репера. Проте, враховуючи ймовірний вік виконавця, виглядає він якось занадто молодо. Також є ще інші акаунти, які видають себе за нього. Там також люди ходять в банданах, але питання дуже спірне. Це ж яку легендарну творчість і спадщину мав залишити виконавець, щоб ми зараз з вами через стільки років обговорювали, чи живий він. Це потужно, я вважаю. Можливо, ви б хотіли подивитися окреме відео про ось цих двійників 2pac. Якщо вам було цікаво, дайте знати в коментарях. Таким на сьогодні було шаленство з TikTok. Чекаю ваших коментарів, що ви про це все думаєте і чи подобається вам ця рубрика. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.